Всім привіт! І ми сьогодні продовжимо з вами заняття по підручнику для п'ятого класу. Фершідине фамілієн. Різні родини. Und übung numer 1. Хюацюнах. Що ж, давайте прослухаємо з вами. Stunde elf. Übung 1. Sehr die Cousine, also Sabine, Simon, Luisa. Das ist besonders Sven, Christian, Melissa, Lasse. Der Großvater die Großväter, die Großmutter die Großmütter heißen Philipp Sophie Stephanie Christoph Что ж всі ці слова ми вже з вами зустрічали Так що можу тільки сказати слово перекладається як дуже, зе хюбш, дуже гарне» або ж гарна, зе грос, дуже великий або ж велика, хайсен називатися, грос фата, грос фета, дідусі, грос мута, ді грос бабуся, бабусі. So, übung nummer zwei, verbinde richtig, з'єднай правильно, ді швеста. Я буду писати лише літери тут, я думаю, цього буде достатньо. Die Tante – die Schwester Sestra, die Tanten, тітки, die, die, die Geschwister, тобто брати та сестри, der Cousin, der Cousin, Cousin, der Großvater, die Brüder, Crossfatherus, Bruder Brat, te onkel, dятьko, di kinda діte. Став від сотні форми і прослухай правильну відповідь. So te bruda, truda, te cozan, tusans. Я пропоную вам одразу прослухати правильні відповіді. 11, Übung 3. Der Bruder... Die Brüder, der Cousin, die Cousins. Die Cousine, die Cousinen. Die Großmutter, die Großmütter. Der Großvater, die Großväter. Das Kind, die Kinder. Die Oma, die Omas. Der Onkel, die Onkel. Die Schwester, die Schwestern. Титанти, титантин. Tante, так, я ось так просто навмання записувала це все. Тож, давайте ось тут перенесемо це. Де онкель, діонкель, дікузіне, дікузіни. Ті ді кросмуча. Кросмуча. Та декроса. Vater. Tak, tut noch das Robben und die Mädelmodelle. Lies und die Rätsel. Mhm. <laughs> Mir erzählt. Mir aus Meine Familie ist nicht besonders groß. Meine Eltern haben nur ein Kind. Ich habe also keine Geschwister. So, keine Geschwister. Meine Nimae Niemand братів Meine Mutter hat Eltern. Sie leben nicht hier. Meine, hm, heißt Sophie und mein, hm, heißt Niklas. Дивіться, моя мама Meine Mama hat Eltern. hat Eltern. І ми Meine Sophie. Наприклад, ми не знаємо, Зофі це чоловічий, чоловічий або жіночий м'я. Тож ми дивимося з вами на слово майне. Моя закінчення е. Тож, ми розуміємо, тут йде мова про жінку. Тобто, мама моєї мами meine ома або ж meine Großmutter. Meine Großmutter. Ось так от. Ось тут у нас Майне кроссмута. Зараз ми його виділимо. І тоді, ось тут у нас mine heiß Ніклас. Мого crossfata. Мого дідуся звати Ніклас Crossfata. Так. Ось так. Майне мута хат швеста. У моєї мами є одна сестра, а швеста. Das ist meine. це моя знову, Das ist meine. Тобто моя мама і сестра це для мене тітка. Моя тітка, Tante. Das ist meine tante. Давайте це також закреслимо. Мені танти Анна. І ми ще раз ставляємо з вами слово танти. Танте, тітка Ганна, танте. Хат zwei kinder. Майне. Угу. І ми бачимо хайст Inge und mein heißt Sebastian. І ми знову бачимо майне. Тобто мою кузину. Майне Cousine. Я давайте, напевно, це залишу ось тут. І ось так поставлю шість. Mm -hmm. Ось так от це буде. Так. Мені кузне. Хайст Імай кузан. Це нас буде Сім. Und mein Cousin Хайст Зебастіан. Так. Cousine. І в нас залишається лише слово онкель. Те, що ми з вами вивчали, акузатив einen брюдя. У нього є хтось? рід додається у нас до артиклю літера N, einen das ist mein Onkel Sven. І ми ще раз одразу з вами пишемо ось тут онкель Свен. Hatte keine Kinder. Und ne Schösch, super. Wir gehen jetzt weiter, prosluchate Stunde elf, Übung fünf. Situation 1. Haben Sie Geschwister, Herr Maurer? Ja, ich habe zwei Brüder. Situation 2 Hast du Geschwister mehr? Nein, ich habe leider keine Geschwister. Situation 3 Hast du einen Großeltern, Niklas? Ja, ich habe eine Oma und einen Opa. Super, ja, Завдання у нас Ніклас so, sorry, сорі. Айне ома, акузатив, einen опа. Знову чоловічий рід додається до артикля буква літера N. Пробачте. So, 6, wähle ein Kind und seiner Familie. Обери дитину, розкажи про її родину. Я візьму, як приклад. Uh -huh. so, Тоні, цупай. Das ist Toni. Mm -hmm. Er hat Eltern. Es ist schon, Seine Eltern. Seine Eltern. Aber Eltern. Seine so. Seine Mutter heißt Nina.

Der Opa oder Großvater heißt Sandro. Der Opa heißt Sandro. So, und demo können Seine Tante, er hat so eine Tante. Seine Tante hat susanna. Und Toni hat auch eine Cousine. Sie heißt Pia. Und jetzt habe ich geschrieben, seine... Для жіночого роду, його і також займ для чоловічого роду його. А, як ми будемо казати, її? Її буде у нас оглядати ось так. Іре мута Сумбаспіль, але у нас тут нема, на жаль, мами. тож давайте напишемо іре. Гросс Також Іре для множини Гросс Эльтон. І я фата. Її батько. Я гросс Эльтон, і я фата. Тут також. «я Иямута. So. Давайте напишу. «я мута» Хайст Лена. і також «я для чоловічого роду опа. We ага, тут ще у вас є декілька прикладів. Ага, І внизу у вас було ось таке: Тоні Хат Ельтерн, Тоніс Ельтерн, Зупа. Ага, і ось тут у вас написано навіть правило: Хто? Анна Бастіан Лукас, Весен. Чиї? Анна С eltern. То есть, тут у вас Тонис Эльтерн. И мы можем с вами такое, что тут сказать Филиппс Бруда, брат Филипа. Лукас ставиться если 2С, просто вот такой так, значечок Лукас, мама. Э, Аннас Эльтерн. Гретас, кузан. Тонис, кузине. Super, jetzt literat s. Has du einen Onkel, Opa oder Cousin? Ja, ich habe einen Onkel. Wie heißt er? Er heißt. Hast du eine Schwester? Ja, ich habe eine Schwester. Ж, ich habe Keine Schwester, keine Schwester, keine Tante, keine Großmutter. Далі з вами. І Stunde Nummer 12 das Alter wick Hör zu und sprich nach. Stunde 12 Übung 1. Der Freund Die Freundin 9 19 90 Eugen Europa Xavar Xenia. Axel. Max. Beatrix. Zupa. Що ж? Давайте з вами подивимось. De Freunds drug, Throdin, подруга, 99, 19, 19, 9. Що ждемо далі.

І що ми бачимо? Що би сказати, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, у нас буде утворюватися ось таке закінчення: цих, фір, цих, фюнф, зех, цих, зіпцих, ах, цих, так. Але лише для 30 ми будемо використовувати закінчення Сіх, Драйсих. Не драйцик драйс доплед S. Це у нас подвійна S або ж S І дивимось. Наступне завдання. Макса Онкель із Зібших Яре альт. І ми бачимо дядькові Макса зіптих яре альт, 70 років. Йдемо далі. «Огенс, мута, із Organs «Фюнф» ми бачимо та «ціх». Євгена мамі 50 років. Ксенія Станта із Драйсіх. Тобто, тітки Ксенії із Драйсіх Яре Альт, їй 30 років. Йдемо uh -huh. далі. Аксель з Огросмута із 100 Яре Альт. Огросмута – це в нас прабабуся. 100 років. 100 років. Uh Gross Mutter 100 year old. Katya's Bruder ist student, er ist 20. Brad Katy Katy is student, you 20. And Lena's gross father is 80. Didus you never botch the 80 rock. Ах, ціх'яре Просто почалась тривога, тож трішки змістила свій фокус на тривогу. Інший спосіб сказати прабабуся це у нас урома. Тобто, як тут у нас ур Кросмута", також є варіант «урома». Ома. Прабабуся. Все, прочитати у голос. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 Und30. Як же утворюються у нас ось такі от числа? Давайте дивитися з вами. Все у нас тут відбувається навпаки. Якщо ми кажемо в українській мові 21? То в німецькій ми кажемо 1 і 20, 2 і 20, 3 і 20. Ось, як приклад, ми бачимо ось тут. Ем, ein, Потім я візьму інший колір, Und ой, не взялось. und, І 20. 1 і 20. Und означає і або та zwei und zwanzig. Наприклад, давайте скажемо з вами п'ятдесят п'ять. Фюнф. Я пишу, поки з розділювачем. Und цих. П'ятдесят п'ять. Тепер я його прибираю. І виходить у нас ось таке от число: Фюф і фюфців. Наприклад, дев'яносто. 90... 93. неносто und neun Сто двадцять п'ять. Beispiel ein

125. Тож, ось такий у нас принцип побудови чисел у німецькій мові. Давайте якесь ще напишемо. Наприклад, драй und ахтих. und ахтців. Це у нас 83. Драй und ахтих. Спочатку трічка, а потім 80. So, Porachovat von 30 bis 40. 1 und 30, 2 und 30, 3 und 30, 4 und 30, 5 und 30, 6 und 30, 7 und 30, 38, 39, 40. Sehr präklat. So, Roskaje pro Rodeno Amere. Das ist Ameras so, Familie. Ameras Mutter heißt Kia. Sie ist, ich schreibe euch nur die sie ist, tak, sie ist sechs und dreißig Jahre alt. Sie ist sechs und Jahre alt. tag давайте скажемо Ihr Vater heißt Tulani, also i sechsunddreißig, все правильно. Er ist fünf und 60 Jahre alt. 60 Jahre alt. Äh, ihr, ihre Cousine ist 15 Jahre alt und ihr Bruder ist 8 Jahre alt. Der spielt in Gruppen sich zwei Karten, die eine mit dem Wort und die andere mit der Zahl. Aha, Maya, ist deine Freundin 38 Jahre alt, wann Trevor er tut. Твоїй подрузі 38 років? уроків. Найн. Майне ist іст Тут, наприклад, буде карточка мама, папа, брат, сестра, кузен або ж кузина та вік. І ви будете грати. 8 und 30, Fia und 20. і так далі. Що ж, на цьому все. Та до наступних зустрічей.